Вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні будемо з вами вести розпаковочку товарів, які я замовила. Вони до мене прийшли на нову пошту. Як ви завжди знаєте, коли ви проходите реєстрацію в мою команду, ви маєте можливість працювати разом зі мною, так само, як і я, отримувати прекрасні товари з великими знижками, з великими акціями, з підтримкою продаж. Ви можете працювати в таких трьох напрямках. Перший, ви можете собі зареєструватися, щоб мати дисконт, знижку і робити собі замовлення, коли вам зручно, коли вам вигідно, і користатися зі всіх таких знижок, подарунків, які є в цей період часу. Звертайтеся до мене, я завжди вам розкажу, розкажу, додам в командний чат, де я все детально на молекули розповідаю, як вигідно зекономити, як вигідно купити той чи інший товар. А також ви можете для себе розпочати такий маленький бізнес, продавати. Тобто купувати товари зі знижками і продавати по повній ціні. Тут заробіток залежить виключно вже від вас. Тобто, скільки ви собі забажаєте, стільки ви можете заробити. Хочете заробити в день тисячу гривень, це просто ви купили товар, знайшли клієнта, продали і ваша тисяча гривень у вас в кишені. Тобто це зразу зарплата вам на карточку. Тобто єдине, що вам потрібно, це знайти клієнта. Як знайти клієнта, це теж я розповідаю в наших робочих чатах. Як працювати з клієнтом, це все в нас є. Є навчання в нас, як розпочати цей бізнес з нуля. Тому приєднуйтеся, я додам вас до нашого навчального каналу. А також ви можете будувати бізнес так, як я будую. Тобто запрошувати людей в команду, які будуть або собі замовляти, або працювати разом з вами, продаючи товар, або запрошуючи в команду. Таким чином ви будете виходити на зарплату статусу директора, це приблизно дев'ятнадцять тисяч гривень зараз на статус, на статусі директора заробляють. І вийдете на безкоштовні такі подорожі. От недавно ми були на форумі, нам подарували такі прекрасні хусточки, якими я сьогодні вийшла до вас, всі хусточки, неймовірний шовк, дуже гарний принт, дуже задоволена цими хусточками двома, які компанія нам подарувала. Ви можете такі різні форуми, відпочинки, все за рахунок компанії, тобто платити не треба. Тобто чотири-три дні ви їдете і відпочиваєте, навчаєтеся за рахунок компанії. Єдине, що з вас треба, це доїхати до місця призначення. Ну, якщо, наприклад, ви сплануєте поїхати разом зі мною в Іспанію в, в кінці літа, на початку весни, в такий оксамитовий сезон, то вам треба закрити статус директора і протриматися в статусі директора три рази.
І ви абсолютно безкоштовно на цілий тиждень будете відпочивати за рахунок компанії в мальовничому такому куточку в країні Іспанії. Це дуже круто, тому ласкаво прошу в команду, все детально розповім, розпишемо з вами план дій, щоб ви виконали собі ось ці можливості, як це зробити. Тому давайте перейдемо до головного, до нашої розпаковочки. У мене тут більше шести кілограм щастя, уявляєте? Тобто шість кілограм щастя. Така собі тяженна посилочка. Розпаковуємо. Дивіться, новою поштою, щоб вам посилка прийшла безкоштовно, треба на тисячу двісті гривень. Укрпоштою, щоб посилка була вам безкоштовно на вісімсот, але якщо ви робите своє перше замовлення, то вам не має значення, на яку суму ви берете, Укрпоштою доставочка буде безкоштовно. Тому приєднуйтеся до мене в команду і отримайте безкоштовну доставку, замовляйте хоча б одну помадку чи туш і, і вуаля, безкоштовна доставка Укрпоштою. Так, це моя накладна на три тисячі п'ятсот сімдесят сім гривень до оплати тисяча триста вісімдесят п'ять десять. Це мій заробіток. Підмінусуйте, бо я не мінусувала, покажу вам так накладну, бачите? Ось тут три тисячі п'ятсот сімдесят сім і до оплати по накладній тисяча триста вісімдесят п'ять десять. Тобто заробіток більше, ніж п'ятдесят відсотків, уявляєте? Е, така мега-мега гар-, гарний заробіток. Так, все так гарненько запакували. Як я люблю ці розпаковки, мене це так тішить, що ти розпаковуєш, дивишся, що там є. А там ціла коробка, уявляєте, просто мега-мега ціла коробка. Так, зубні пасти, це є паста здоров'я ясна від пародонтозу, профілактика, вона дуже смачнюща. І не тільки смачнюща, а ще й корисна. Тобто це є профілактична від пародонтозу. Тобто, щоб у вас не було кровоточивості ясен. Якщо вони вже є, то, відповідно, вона буде лікувати ваші ясна. Тому рекомендую на постійній основі користуватися цією зубною пастою. І ще в тому, що вона дуже вигідна, економна. Дивіться, який великий об'єм, це сто сімдесят грам цієї пасти вам на сім'ю вистачить досить довго. Також у нас ще є відбілююча паста, дитяча паста зубна, тому замовляйте, яка вам найбільше сподобається. Так, ставимо. Я її купила собі чотири штуки, бо вона була в дуже вигідну ціну, і я собі купила в цю дуже вигідну ціну, тому і вам завжди рекомендую, коли є такі акції, знижки, різні пропозиції, скористати, тому що, ну, можна трошки надовше, наприклад, мені одній цю пасту хватає, якщо зранку і ввечері чистити, це більше, ніж на місяць, уявіть собі. Тобто я буду фактично, якщо сама б я чистила, то я б мала на чотири місяці, оскільки е, в моїй квартирі проживає троє чоловік, ну, відповідно, будемо отак ділитися.
Так, Танечка, починаємо з тебе. Таня замовила ось таку м, тональну основу. Це новиночка наступного каталогу. Ціна цієї тональної основи є два відтінки – нейтральний і е, білесенький. Тобто е, нейтральний такий відтіночок Танечка замовила собі. Завтра я тобі вже принесу на, на роботу. Так, ес пе еф п'ятнадцять, що дуже-дуже важливо, тобто захист такий, тобто вам вже не треба крем купляти з ес пе еф, а маєте собі захист тональну основу. тридцять мілілітрів від моменту відкриття цієї тональної основи, тобто перший пшик, вам м, треба нею користуватися не більше дванадцяти місяців, тобто рівно рік. Після року, якщо ви її не використали, бажано її викинути, щоб не зашкодити своєму обличчю, щоб воно залишалося якомога довше молодим. Хочете так? Я теж. Тому ось такі рекомендації по використанню ось цього продукту тональної основи з ес пе еф п'ятнадцять. Так, це матуюча тональна основа Лівеста, натуральний колір. Тому ось так. Вона, дивіться, ще тут в плівочку запакована, така, бачите, отут така плівочка, ви її, видно, тут така стрічка, що здирається, і вона така герметично-герметично закрита. Тобто дуже круто, що це не досить коробочка, то ще й закрита герметично в плівочку тут. Не знаю, чи ви побачите, отут, бачите, плівочка, видно, бачите? Тобто її зняти, і тоді тільки можна нанести, пам'ятайте про це. Купляйте товар тільки в закритому вигляді, чим зручно купляти в мене, тим, що вам товар зразу приходить з самого заводу до вас в руки. І його, крім вас, ну, з заводу, і вас ще ніхто не тримав. Це дуже-дуже вигідно. Танюсічко, це твій, твоє замовлення. Цю тональну п'ятсот, п'ятсот якось шістдесят гривень вона коштує, точно не пам'ятаю. Хто хоче, звертайтеся до мене. Але якщо ви до кінця, не до кінця місяця, а до двадцять четвертого числа пройдете реєстрацію в мою команду, то ви будете мати можливість отримати цю тональну основу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто вона чотириста гривень, та я згадала. Привіт, привіт, Катінька. чотириста гривень ця тональна основа. Тому, якщо ви пройдете реєстрацію, то ви будете мати можливість цю тональну основу купити собі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Звертайтеся до мене, я вам розкажу як. Це я купила для себе. Така дієтична формула для схуднення. Тут для покращення обміну речовин, поліпшення травлення. Буду тестити на себе, тому що маю трошки зайву вагу і хочу протестити, чи ці, ці дієтичні добавки разом з моїм правильним харчуванням справляться, <laughs> привіт, сонечко, привіт, справляться з моїм лишнім зайвим, <laughs> зайвим грузом.
Хто хоче разом зі мною приєднатися до схуднення, до кращої стрункої фігури, приєднуйтеся, замовляйте. У нас є ось такі дієтичні добавочки. Формула краси. Так, формула краси. Це в нас є шістдесят таблеточок. Це одна таблеточка в день і, відповідно, мабуть, перед їдою. Ще точно не знаю. Кому цікаво, звертайтеся, чітко розкажу, як їх звертати. У мене є цілий канал по здоров'ю. Можете до, до, приєднатися до цього каналу по здоров'ю, там все-все-все повністю, як приймати, які вітаміни, що, після чого, все детально веду. Приєднуйтеся, розкажу, що як. Тут входить яблучний оцет, зелений чай, гарцинія, ананас і Л-каротин. О, Л-каротин – це саме важливе, що може бути. Супер така дієтична добавочка. Я так це чекала, народ. Я його буду мати, тому що в мене вже закінчився. Це є двохфазний кондиціонер. Бачите, він такий двохфазний. Щоб його наносити на волосся, його треба так от збовтувати і тоді наносити на чисте волосся. Бажано на посічені кінчики. Ось так, бачите, на це, це, це моя панацея, лікування для волосся. Я його використовую фактично і перед феном, як це сказати, тепло-гарячими такими процедурами з моїм волоссям, тому що він має теж такий захист, хоча в нас є теж така термоолійка, теж її маю, теж використовую. Але оцей бебак, ну коли не було цієї термоолійки, для мене це було таке спасіння. Я ним користуюся вже, ну, можливо, напевно, чотири, ні, десь п'ять років користуюся, тому він неймовірно круто доглядає за вашим здоров'ячком. Я собі, волосечком, я собі два замовила, мені його вистачить, мабуть, десь на цілий рік, тому що баночку мені вистачає десь так на чотири місяці одну. Після кожного миття на вологе волосся я наношу деколи, коли бачу, що волосечко трошки вже таке потіскане, а ще мити не хочу, хочу йому додати трошки такої живності, такого блиску, то наношу теж вже таке, ну, несвіже волосся, щоб відживити його, трошки теж допомагає. Тому ось такий, а, ще не сказала, що це зараз дуже вигідна ціна, дуже вигідно, якщо ви зараз пройдете реєстрацію, то ви можете його купити менше, ніж за двісті гривень, тому що при реєстрації у вас діє знижка ще на кожен товар. Якщо ви просто хочете в мене замовити цей товар, не реєструючись в команду, не оформляючи дисконт, то ви можете просто звернутися, я вам наберу накладну без реєстрації, і ви, відповідно, зможете замовити за двісті гривень, якщо придбаєте будь-який товар з каталогу. Якщо ви хочете тільки ось цю двохфазну, такий двохфазний спрей-кондиціонер, то ви за нього можете заплатити чотириста сорок дев'ять гривень. Це його ціна. чотириста сорок дев'ять гривень, це є професійний, його використовують в салонах Коли там після зачі... якби після миття на зачіску, після такої, ну, кольорування, стрижки і так далі. Це так як відновлення. Тому вибирайте, як для вас зручно. Якщо проходите реєстрацію, у вас є знижка ще і від двохсот гривень. Якщо ви не хочете проходити реєстрацію, заморочуватися, з, щоб набирати накладні, шукати, який товар для вас вигідний і так далі, то ви можете замовити в мене по повній ціні, по ціні каталогу. Придбавши тільки BEBAK, він буде чотириста сорок дев'ять гривень. Придбавши один товар і BEBAK, цей BEBAK, кондиціонер двофазний, буде вам за сто дев'яносто дев'ять гривень. Обирайте, як для вас комфортніше, як для вас краще. Так, що я тут замовила? Це я замовила ароматні трави собі, таке полоскання триста п'ятдесят мілілітрів. Ополіскувач для ротової порожнини триста п'ятдесят мілілітрів. Там було два ароматні трави і ще один. Не пам'ятаю, зараз я вам гляну. Хочу спробувати ароматні трави, тому що це є новиночка, яка з'явилася в нашому каталозі. Ще є м'ятний подих. Він, мабуть, дуже-дуже свіжий. Я думаю, що мені би був щипав язик, тому я купила собі оцей. Але попробую потім ще і цей м'ятний, м'ятний подих. Ціна ось цього ополіскувача для ротової порожнини сто сорок дев'ять гривень. Але пам'ятайте, що у вас завжди ось такі в каталозі покажу. А після реєстрації у вас завжди йде знижка. Якщо ви не хочете проходити реєстрацію до мене в команді, ви можете завжди замовити в мене по сто сорок дев'ять гривень ось цей прекрасний товар. Це дуже вигідна ціна сто сорок дев'ять гривень. Я вважаю, що за триста п'ятдесят мілілітрів його дія аж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року дуже надовго вистачить. Мені взагалі тут, ну, так на рік хватає, бо я так не часто користуюся, але на рік мені хватає ось такого поліскувача. Так, це гель для душу. Це в мене замовляли, замовили. Гель для душу, полуниця і кавун. І тільки два замовили. Так, я так не пам'ятаю, напевно, два, або я ще мала. І цей, тобто гелі для душу є, вже передам. Привіт-привіт, Оксаночка. Привіт, дорогесенька. Тобто гелі для душу в мене вже є в наявності, вони є в чотирьох варіантах. Я замовила кавун, полуниця, і там ще якісь два є, не буду шукати в каталозі. Це об'єм такий невеликий. Зараз, зараз знайду. Скільки тут об'єм? Не бачу. Не бачу, не хочу розпаковувати, бо це мені клієнтка замовила, щоб я зразу могла... Не бачу, що це таке. Буду тут дивитися, де цей, де код. Гель для душу.
Так, маленькими буквочками тут пише. Гель для душу, гель для душу. триста п'ятдесят мілілітрів. Я знайшла! Ура! <laughs> Так, триста п'ятдесят мілілітрів, але мушу перевірити. Там є чотири, теж чотири такі види. От я знайшла, вони по сімдесят п'ять гривень, триста тридцять мілілітрів. Швидше знайшла тут, ніж там прочитала. Ще є в нас кавун, соковистий апельсин, мигдалева вишня і соковита полуниця, те, що в мене є. Ось такі гелі для душу, ось, ось такі, ось тут вони в каталозі чотири різних види. Тому теж можете в мене замовляти. Це вже наступний каталог, який буде діяти з двадцять другого числа, двадцять другого січня. І да-да-дам, тут теж вигідна ціна на наші прекрасні зубні пасти. На цю, що я замовила, рожевеньку від пародонтозу профілактика, і ось таку відбілюючу білу, щоб ваші зуби були білосніжно-білі. І щоб ви, якщо ви так само поціновувач кави, я дуже люблю каву, деколи дві чашки я собі дозволяю випити, деколи буває і більше. Тому ось ця зубна паста відбілювання дуже мені потрібна, дуже її рекомендую. Тут дійсності відбілювання, ой, розв'язала мою чарівну хусточку, на вищому рівні. Ціна цієї зубної пасти без акції сто тридцять дев'ять гривень. Якщо ви будете брати замовлення в наступному каталозі з двадцять другого числа, то ви можете її купляти за шістдесят дев'ять гривень при умові покупці одного товару, будь-якого товару з каталогу. І одна зубна паста буде по такій ціні. Мої дорогі клієнти, хто любить ці зубні пасти, в мене постійно замовляє, пам'ятайте про це. Такий новий каталог з новиночками. Так, що тут в мене ще є? Також в мене замовляли мило для рук. Ось таке класне мило для рук. Комфорт. Це є новиночка. Ось така новиночка. Ще сама розглядаю, ще сама його не бачила. Е, так, мій комфорт, таке з дозатором. Зверніть увагу, не розпаковую, бо замовлення до двадцять шостого року дійсне. Так, натуральні всі сертифікати якості. І воно таке фруктове. Такі фруктики тут намальовані. Будемо тестувати, будемо пробувати в наступних розпаковочках, коли я його, я його брала багато, бо в мене його і замовила, і я собі його один розпакую, бо я собі його один взяла, а решта всі на замовлення, щоб ви бачили. Так, зараз секундочку. Я вам так от розпакую, щоб ви бачили не розпаковане. Ірочка, привіт! Ось такі гарні милка.
В такому дозаторі. Ось дивіться, дуже класно, такий дизайн. Ось такі, бачите, різні фрукти намальовані. Малинка, порічка, чорниця. Дуже, мабуть, таке концентроване, гарне мило, чотириста мілілітрів. чотириста мілілітрів. Ой, яке класне, дуже гарно пахне, реально дуже класно пахне. Дуже гарно пахне. Ну, таке густе. Густе, гарно тягнеться, дуже густе. Аромат неймовірно гарний, тому рекомендую, дуже рекомендую. Гарно, дуже гарно пахне. Люблю, коли мило для рук гарно пахне. М-м, вже трошки помила руки ним. Класне. Супер. І ще одне. Багато замовила, тому що була дуже-дуже вигідна ціна. Завжди по вигідній ціні замовляю. Так, пінки для бриття теж під замовлення. Ось такі дві пінки для бриття у нас є. Для твердої щитоводної, щитовидки, щитовидки, щетини, <laughs> перепрошую, щетини для твердої і для чутливої шкіри. Ось такі дві. Їх теж на дуже довго вистачає. Такі, вони дуже густі, двісті мілілітрів, тому кому треба, під замовлення замовляйте. Ціни не пам'ятаю, бо її немає в каталозі, але вона є в наявності на моєму інтернет-сайті, тому звертайтеся, ми зробимо з вами замовлення. Так, і ще такий бестселер продаж – це гель-каштан, незамінимий взагалі ні в кого в домі, тому що він має бути в кожній оселі. Він неймовірно класно працює. От зараз, наприклад, віруси йдуть, ним можна і під ніс помазати, оскільки він такий ментоловий. У вас, коли болить голова, помазати на візки. Він забирає біль, коли у вас тут спазмує живіт, і ви, ну, думаєте прийняти хімічну таблеточку, то ви мазаєте живіт і спазми забираються, тому що він такий має ментоловий знеболювач. Я коли цілий день на ногах приходжу дуже втомлена, то обов'язково мазаю ось цим гель-каштаном, і він забирає всю втому з ніжок. Наприклад, якщо ви теж на шпильках ходите, і вам обов'язково він треба, тому що після шпильок все рівно ніжки болять, і ви після того, як помиєте ніжки, наносите, і ви відчуваєте нове відновлення. Тобто його можна використовувати, ось цей гель-бальзам, в дуже в різних таких процедурах, а найважливіше, що він профілактика варикозу. Тобто, якщо у вас варикозна сіточка і у вас оце вже так, такі, такі вени на ногах, то якщо ви будете на постійній основі зранку і ввечері користуватися, він забирає оцю варикозну сітку, забирає ці синці, забирає оці таку, такі сині ноги, тому рекомендую на постійній основі користуватися ось цим гель-бальзамом. Тому замовляйте в мене, він є завжди в різну ціну. Рекомендую вам замовляти, коли він є в акційну ціну, тоді вигідніше. От, зараз він не був в акційну ціну, але він був для консультанта по вигідній ціні, тому я замовила. Це пуста коробочка. Ось це всі шість з половиною кілограм щастя, які я замовила. Весь товар, який в мене є. Тому, якщо вам щось треба, звертайтеся до мене, завжди вам допоможу зробити замовлення, завжди вам розповім, який товар буде для вас якнайкраще. У нас в каталозі є дуже багато різних акцій і знижок, але пам'ятайте, що найвигідніше, упс, зробити собі дисконт оформити і замовляти самостійно з дисконтом. Це дуже вигідно, тому що ви заходите в свій кабінет, бачите, які працюють знижки, бачите, що там відбувається, який у вас кешбек від замовлення, яка зарплата у вас нарахована. Це якщо ви реєструєтеся до мене в команду. Тому найвигідніше пройти реєстрацію і дивитися вже на товари зі свого власного кабінету. Але ви, звичайно, можете і замовляти в мене ці прекрасні товари. По цінах каталогу тут теж є, наприклад, акції, суперціни, суперзнижки, не обов'язково реєструватися. Я з задоволенням вам продам всі товари по цінах каталогу, щоб ви собі могли користуватися теж такими вигідними пропозиціями, як мій клієнт. Це було наразі вся розпаковочка. Привіт, Галюсічка, рада бачити тебе. Вся розпаковочка, яка в мене була наразі. Чекайте нові мої розпаковочки, замовляйте в мене, приєднуйтеся до мене в команду. Мені дуже-дуже-дуже треба зараз нового директора, який би разом зі мною працював в інтернет-магазині. Всі деталі телефонуйте, пишіть, розповім, що, як і до чого. А наразі обіймаю, цілую. З вами була я, ваша дорога Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.